Привіт, народ. Недавно згадував цю ситуацію з штрафом, цим своїм сраним, блін. І згадав цей коментарій. І думаю, блін, класна ідея, треба купити собі якусь таку шляпу, щоб вона відслідковувала мені, де стоять е, поліція, де радар і так далі. І сразу же на следующий день мені Свєтка кидає статтю е, нововведення в Норвегії, в якій пишеться, що норвезький уряд хоче заборонити використання пристроїв та додатків, які повідомляють водіїв про камери контролю швидкості та поліцейські перевірки. От і все, недовго музика грала. Цей законопроект буде внесено до літа, а штраф за порушення становитиме десять тисяч двісті крон. Немало, небагато. Що підлягає під заборону? Програми та навігаційні сервіси, які повідомляють про перевірки, обладнання на автомобілях, що передає дані про контрольно-пропускні пункти поліції. Ну, обладнання, понятно, це палівно, да? Там якась байда, напевно, це ж буде прикріплено, побачать, буде штраф. А як вони будуть відслідковувати програми якісь, да? Що будуть ритися в телефоні? Тобто будуть спеціально спиняти ради того, щоб перевірити. Тобто ти їдеш, не перевищуєш, вони дивляться, блін, щось він не перевищив, подозріть, треба спинити, спиняють, беруть телефон, починають перевіряти, чи там те нема програми. Ну, якось дивно. <laughs> Не знаю, е, напишіть в коментарях, як ви думаєте, як ці перевірки можуть происходити. За, ну, за виключенням пристроїв, це понятно. Цікаво.